Вітаю, вітаю, мої хороші, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Запоріжжя дивимось. Фронт дивимось, що відбувається. Діпстейт показує одне. Подивимося, що буде насправді. Не забувайте підписуватись, підтримувати канал, підтримувати бригади вашого напрямку. Давайте, мої хороші. Запоріжжя найближчі дні. Світло ваше подивимось, бо я бачу, що важка ситуація. Запоріжжя найближчі дні. Трансформація обстрілів. Дивіться, щоб не вийшло, що коли свистить і крутиться гради, оці такі, знаєте, РСЗВ, противні прильоти, коли ми не очікуємо, а вони є, то, чого багато у ворога. І він хоче не по передмістю, він хоче далі. Взагалі буде багато літати навколо мостів, щось фіксувати. Ви будете як заручники ситуації, з вечора починається. Холодно, зябко. А світло так і не буде. Чи вирівняється ситуація зі світлом? Чи вирішиться? Ну, до весни не хоче вирішуватись воно. Важко буде, бо тільки покращення, знову він лізе з усіх боків до вас. Повного блекауту в найближчий час ні. Якась біда буде з лікарнями, їм важко буде з цим блекаутом. З медициною, до речі, так само. І з допомогою медичною. Загублені душі показує вночі. А тут от у вас, до речі, і п'ятиповерхівки можуть страждати. Загублені душі – це коли просто в будинок. Давайте ще Запоріжжя найближчі дні. Багато поховань, багато ховають в області. Може, у вас цвинтарі за містом, да? Важко <clears throat> буде зі світлом. Намагаєтесь якось вибудувати для міста захист, але це дуже важко вам дається.
Прислухайтесь до інтуїції. Чим ближче до вихідних, тим більше загроза. Отак мені ставить. Вже передбачувані ці цілі. Буде бити. Лівий берег буде бити. І біля порту, біля мостів буде. І центр йому цікавий. І таке відчуття, що він з одної точки пускає, воно потім над містом розходиться, знаєте, як в різні боки. З одної точки залітає і йде, отак, знаєте, як розкривається. Важко буде вам. Нелегко, не просто. Важко буде. Світло, Запоріжжя, світло. Давайте, чи справедливо зараз відключення, чи це, ну як це правильно сказати? Чи реально так все погано? Да? Тому відключають. Ну, могло би бути трошки краще, давайте так, менше могли би, ну трошки, ну відсотків на 20, на 30 менше відключати. Але прильот буде якийсь, знову руйнація, яка не дасть вам <clears throat> отримувати це світло. Повторення удару вже туди було. Намагаєтесь захиститись з усіх боків від прильотів місту. Дуже намагаєтесь, дуже намагаєтесь закрити шляхи дороги від обстрілів. Але ворог як має всюди свої очі. Я вам дослівно читаю те, що по вам іде. Дослівно. Ворог має всюди свої очі. Запоріжжя найближчі дні. Іде вогонь і вдень, вдень є загроза. Діти, а що ти хочеш? Що ти хочеш? Соціальний об'єкт, там, де люди, а він буде вважати, що це військові. І я хочу ще залізниця, він там буде щось видивлятись. Мені це не подобається. Якийсь день буде тривожний. Вдень щось гупає, і на ранок він все одно, і вечір. Закошмарить, закошмарить, не без прильотів по житлових масивах. Давайте фронт. Найближчі дні, да? Давайте ще Дніпрогес.
Дивіться, якщо вам закриють Хортицю від прогулянок, я вас дуже прошу, не треба там гуляти. Це не значить, що там є ППО або ще щось. Тут мені показує, що тут більше військові і ну, військова адміністрація ваша, вони більше бояться, що будуть якісь підпали, вибухи саме з території острова. Тобто підходи, заходи, що стосується до мостів, от ви якщо там ходите, от дуже шкода, що там немає якоїсь відповідальності не адміністративної. Якщо є заборона переміщення, то вона має працювати. Вам закриють десь прохід. І будете все одно ходити, отак показує, будете заважати. А я де хочу, там і ходжу. Ну, бази відпочинку, санаторії, профілакторії, там є загроза. Якщо ви десь відпочиваєте біля води, це стосується всього Запоріжжя передмістя, то там є загроза прильотів, чітко показала, бо він буде думати, що там військові. Якщо ви виїжджаєте на вихідні, да, десь там на шашличок хороша погода, то може бути неприємний сюрприз. Плавні. Не подобається тепер там ворогу, тому що ми трошки вогню додамо, підтягнемо трошки зброю. Степногірськ. Ну, тут можуть бути неприємні сюрпризи для нас, але вони тимчасові. Тут такий рухливий фронт. Ну, як ви знаєте, ми там десь когось пропустили, вони десь пробігли, ми їх вибиваємо. Вони там трошки буде так, знаєте, як пінг-понг. Не така загрозлива ситуація. Поки як він зняв концентрацію звідти, перетягає зусилля. Гуляйполе. Бо військові повністю хочуть вийти з Гуляйполя. От якась така ситуація, що там неможливо знаходитись. Там оці очі його літають, та вночі взагалі. Ну, тут показує шахеди, ну, вночі. Дрони вночі. Що я не мовчу. Тут мені таке, знаєте, в голові питання, що ти мовчиш? Та не мовчу я. Втрати такі, дві якісь або бригади, або два корпуси, два командири будуть стояти на Гуляйполі. Дай Боже, так збудеться, що вони стануть з двох боків ворога зустрічати. Один молодший, один постарше.
Мало там у нас техніки, мало зброї. Все, що кажуть, мало, не додають. От, ну, давайте петицію писати. Не знаю. Наша помилка зараз. Ну, війна. Що ви хотіли? Щоб ворог сидів постійно в окопі, нікуди не рухався, такого не буде. Вже не буде, вже отак не буде, як раніше. Бо вони літають. Тим паче всі шляхи, всі дороги, всі якісь наші місця важливі, там, де не просто окоп, да, або бліндаж, от щось таке здають ворогу. У ворога є така інформація. Там, де зараз ворог рухається, там, де зараз рухається фронт Гуляйпілля. Чи є там безліміт зброї у ворога? Чи є там безліміт зброї у ворога? Ну, ні. Дрони є, по землі нема. Я так розумію, їм важко йти, і нам там великі втрати йдуть. Їм важко рухатись вперед, тільки під прикриттям з неба. Знову йде ця карта. От на дрони, скоріш за все, в них там є FPV, чи що там у них літає, у них є безліміт. А ми про це не думаємо, розумієте? Ми по ситуації дивимось, нам, ну, тобто нам також треба так робити. Нам просто кажуть, іди, іди вперед, вперед. Є можливість у нас ворога зараз відбити, відкинути там з неба, небо зачищати. Вдарить сильно по, дивіться, Комишуваха, дуже обережно. Вдарить сильно по дітях, по людях. І вдень може бити. Буде вибивати все, що дотягується, де дотягується. До цивільних давати нам кошмар, просто ад. Нас будуть дурити по цьому напрямку. Ми як скрізь вогонь ідемо, ну, неможливо. Чому ворог рухається? Чому зараз ворогу вдається йти вперед-вперед? Він просувається там, якби він як доходить, да? Ми його вже десь зустрічаємо, розумієте? Він просувається там, де цей шлях вже зрозумілий був заздалегідь, або, ну, якби це було зрозуміло тиждень, тому що він там просунеться. Ми вже його чекаємо трохи далі. Тут такий момент, знову ж таки, як тільки там підзупиниться, в нього почнуться проблеми, по мостах поприлітає Запоріжжя. Слідкуйте за новинами, що вам там військові ваші пишуть.
Занадто ми тут самовпевнені. Він ще десь полізе там, де вода є, де якісь ставки є, по той напрямок, він ще там десь почне лізти. Йому все одно, йому треба лізти. У них є наказ, вони виконують. Буде великий прорив. У них є така можливість. Ми не встигаємо діяти наперед, на попередження. Ми не встигаємо. Ми вже боремось з наслідками. Тут є проблема, вона не зникла нікуди. Тут є проблема. Слухайте, військові без наказу не діють. От я чую дуже часто, особливо від Запоріжжя. Ну, багато хто пише в Телеграмі, ви ділитесь.